Виконавчий комітет не тема для компромісів. Мер та депутати не змогли дійти згоди щодо майбутнього складу міського виконкому. Це питання стало центральним на сьогоднішній сесії. Суперечка почалася ще під час затвердження порядку денного. Віктор Анушкевичус пообіцяв, що внесе персональний склад МВК на наступне пленарне засідання через 2 тижні. Водночас обранці наполягали, аби проект розглянули нині, за що й проголосували. Та міський голова, в свою чергу, відмовився вносити на розгляд депутатів склад виконкому. Мовляв, «Свободу» не влаштовує посада чинного віцемера Зіновія Фітеля. Натомість голова вважає його професіоналом і не бачить підстав для звільнення.
Та була дискусія по першому заступнику. Була дискусія, але ми погодили з вами. Чи я неправда, чи я брешу щось? Погодили. Тут в останній момент знов повертаємося на стезі своя. Я не піду на це. Яке хочете рішення приймайте. Я в таких умовах працювати не буду. Не буду. І я завжди, шановні, всі 50 років вважав себе чоловіком. І на 51-му кимось іншим не стану.
Свободівці, в свою чергу, взялися активно критикувати Зіновія Фітеля і його професійні якості. Не оминули і мера.
Ми ж з вами говорили в вашому кабінеті 3 години тому про те, що ваші заступники вже на роботу ходити не хочуть. Ви продовжуєте далі оцей збитковий для міста досвід, коли ваші заступники вже не хочуть ходити на роботу. Тому, будь ласка, вносьте виконавчий комітет на сесію з вакансією, перший заступник. Мине сесія, прийде наступна, будемо говорити далі. Тому що я не хочу зараз поглиблюватися в бюджетні питання і питання дохідної частини другого кошика міського бюджету. А саме ті підрозділи належать до відання першого заступника і де є тотальне невиконання рішень сесії міської ради.
Пізніше депутати більшості висунули кілька компромісних ідей: призначити Фітеля лише виконуючим обов'язків і дати йому випробовувальний час терміном в 2 місяці. Мовляв, тоді він або підтвердить свою професійну придатність, або ж буде остаточно звільнений. Пропонували й добровільно піти з займаної посади. Кажуть, так буде по-чоловічому.
Чи треба мені випробувальний термін? Мабуть, я думаю, що це не мені треба випробувальний термін на цій посаді, комусь іншому. Чи це є, так як Руслан Романович звернувся, чи це по-мужськи? Мабуть, що було би по-мужськи, Руслан Романович, якби ви зі мною починали говорити з грудня місяця, а не сьогодні в цій залі.
Тому я також залишаю за своє право подумати.
Зайшовши у глухий кут, депутати були змушені двічі йти на перерву. В підсумку погодилися розглянути проект міського голови, в якому Зіновій Фітель мав би залишитися першим заступником. Та шляхом голосування пропозиція набрала лише чотири голоси. Тож місто вже 4 місяці очікує на новий виконавчий комітет. Скільки триватиме така невизначеність, теж невідомо. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.